У Коломиї провели автопробіг, щоб нагадати про військовополонених та захисників, які зникли безвісти. З вікон автівок майоріли українські прапори. Також учасники колони розвісили плакати з закликами не забувати про полонених воїнів. Серед організаторів – голова благодійного фонду «Країна нескорених» Любов Оліградська.
Приймаю участь в всіх акціях в підтримку військовополонених, безвісті зниклих. Також систематично їжджу на фронт до наших хлопців, допомагаємо всім, чим тільки можемо. Зараз спільно з родинами наших хлопців, які знаходяться в полоні, це не тільки хлопці з Азову, а це всі, всі, всі наші хлопці. Організовуємо своєрідний автопробіг для того, щоб вкотре нагадати, що наші хлопці систематично піддаються тортурам, знущанням.
Також організатором акції був Микола Франчук.
Важливо нагадувати суспільству про те, що є хлопці, які досі в полоні, хлопці, які досі пропавші безвісти. І це більше не як це і як тиск на владу, це і як просто нагадування громадськості, суспільству, щоб люди пам'ятали і знали, що от хлопці досі там.
Взяла участь в автопробігу Христина. Вона мешканка американського Чикаго.
Ми в перші ж дні вийшли на акцію підтримку України, і пізніше ми почали організовувати акції, так само автопробіги на підтримку військовополонених, особливо захисників Маріупольського гарнізону, захисників Азовсталі. Акції там проходять кожних два тижні, регулярно проходять акції. Спочатку нас також було мало, там починаючи з двадцяти-двадцяти п'яти чоловік. Пізніше ці акції стали набагато масштабнішими.
Коломиянин Олег каже, що про біду родин військовополонених повинні знати у всьому світі.
Мета цієї акції – це підтримати родичів та знайомих людей, які потрапили у полон. Це, по більшій мірі, для цих самих людей, які мають зв'язок між ними. В тому плані, що ми показуємо підтримку цих людей, що вони не самі своєю проблемою. Ну і плюс нагадуємо всім людям та оточуємо, що є така проблема, звертаємо на неї увагу.
Під час руху колони звучала українська музика, а ще водії сигналили, аби звернути увагу перехожих на акцію нагадування. Як зазначили організатори автопробігу, таку акцію вони обов'язково повторять. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».